Доброго ранку. Е, дивіться, сьогодні четвер, да? Завтра п'ятниця, потім вихідні. На вихідні я з вами буду ще більше часу проводити. Ви розумієте, да? Е, ну, ви поняли мене. Е, ось у мене вкусняшки. Берем обережно, дуже повільно. В мене тут палець під вкусняшкою. Обережно, Роксі, обережно. Отак. Тор, обережно. Палець там, обережно. Молодець. Малишка, Рей, не пригай. Там не Рей був, а... Чекай, Тор, чекай, по черзі, май совість, дітлашкам надо. Малишка? Малишка, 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 ось тут я, ось тут, ось тут. Давай, на-на-на-на, малишка, не відволікайся. Так, красавица. Тор, круг зроби, круг. Так, сидіти. Чекай. Роксі до мене. Тор чекає. Роксі до мене, підходь, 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 підходь ти. Так. Так.